На цих кадрах бадмінтоністка з Дніпра Оксана Козіна забиває вирішальне очко і присвячує перемогу рідній Україні.
Я зійшлася в фіналі з турчанкою, з Європою. Е, жіночка дуже така, вона, в неї немає протезу, вон, в неї проблема легша, так скажемо. Але для мене це було дуже-дуже круто. Чим важче мені, тим, тим е, слаще е, до мен, е, для мене перемога.
Гра була нелегкою, згадує Оксана, бо суперниця дуже швидко рухалася полем.
Мені було важко, і я думаю, так, першу партію я тобі віддам, другу і третю я тобі не віддам. Я казала, я виграю. Мені це однаково, як я це зроблю, але я виграю.
Бадмінтоном майбутня чемпіонка почала займатися чотири роки тому.
Я туди привела свого друга на колясці. А потім я йому допомагала грати. І думаю, вау, це дуже крутий спорт.
Тренувати дівчину взявся Дмитро Зозуля. З ним Оксана поїхала і на чемпіонат світу.
Тож вона не сама грає, то ми усі граємо, всі, всією країною. Тобто е, знайшлись люди, ми були у Японії, знайшлись українці, е, прийшли нас підтримувати, самі японці, тобто всі грали. Я бачив багато японців, котрі український флаг тримали. І вона впоралась, бо вона, вона дуже сильна. Вона сильна, і вона не розуміє, наскільки вона, наскільки вона сильна.
Грати в бадмінтон Оксана має можливість завдяки протезу. Він важить близько чотирьох кілограмів. Та дівчина каже, на полі не відчуває цього.
Спортивний протез мені допомогли зробити мої друзі з Америки. Вони відправили гроші. А в Україні, в Запоріжжі, професійний протезист Олег Блажиєвський зробив для мене протез спортивний, щоб саме грати для бадмінтону, грати на корті. Аномалія нижньої е, кінцівки ноги. Вона є, але вона маленька і недоразвита.
Нині Оксана з тренером живуть у Франції. Там, каже спортсменка, є можливість займатися щодня. Дівчина робить усе, аби досягти нової цілі – взяти золото на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.